Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Патрушев намагався зв'язатися з Залужним та Зеленським, отримав відмову. Олігархи в шоці через прильоти по їхніх об'єктах та повторний захід Зе Ес У на Курщину і Білгородщину, втратою Р Ф шалені. Російські ЗМІ повідомили, що на тепер уже колишнього секретаря Ради безпеки Р Ф Миколу Патрушева, який є ймовірним наступником російського диктатора Володимира Путіна, було вчинено замах двадцять сьомого червня вночі. Водночас уся інформація щодо інциденту та його розслідування тримається в режимі суворої таємниці. Про це повідомили у телеграм-генерал С В Р. Уточнюється, що чиновник відчув себе погано ввечері після роботи двадцять сьомого червня. Практично відразу після того, як зайшов додому, його охорона одразу ж викликала медиків. За даними ЗМІ, лікарі наполягали на терміновій госпіталізації. Патрушеву надали допомогу та після стабілізації його стану відправили додому. Результати його аналізів підтвердили, що отруйною речовиною була синтетична отрута, стверджують журналісти. Вони припустили, що концентрація отруйної речовини, що надійшла в організм через шкіру, була недостатньо висока. Тому Патрушева врятувала одночасно надана медична допомога. За інформацією ЗМІ, крім медиків та кількох співробітників Еф Ес О, із ситуацією ознайомлено троє людей у керівництві Еф Ес Бе та призначена ними група з п'яти осіб, яка веде розслідування. Олігархат дізнався про замах одним із останніх після стабілізації стану Патрушева. Автори каналу стверджують, що замах не був інсценуванням, однак хто стоїть за замахом, які мотиви і як стала можливою взагалі організація важливого завершеного замаху на представника влади такого високого рівня, ще треба розібратися. Але щось підказує, це тільки початок великого переділу в елітах, передчувають журналісти. В той же час перестановки і свідчать про війну двійник олігархів проти двійника Патрушева. Звільнення Патрушева та призначення економіста за фахом Андрія Білоусова на посаду міністра оборони може мати для Росії серйозні наслідки. Детальніше про це двадцять четвертому каналу розповів політолог Олег Лісний. В травні з'явилася інформація про несподівані зміни у вищому керівництві Росії. Новим секретарем Радбезу Росії замість Ніколая Патрушева став Сергій Шойгу. Натомість місце міністра оборони зайняв близький до Путіна Андрій Білоусов. Побутують різні версії таких кардинальних змін у російському уряді. Наприклад, аналітики Інституту вивчення війни переконані, що Владимир Путін так готується до затяжної війни. У Росії є чотири групи впливу: ФСБшники, військові, технократи та близькі друзі Путіна. У цих кадрових представниках корупціонера, показушника, яким є Шойгу, замінять на корупціонера і технократа. Для нас це, якщо не небезпечний, то неприємний момент, наголосив Олег Лісний. Коли Патрушев на чолі Радбезу Росії, він був дуже впливовою людиною, що створив паралельні адміністрації президент орган. Шойгу цього не може зробити. Він не розуміє розбудовувати військово-промислового комплексу, не вміє керувати військами, зате вміє ходити у формі та красти, підкреслив політолог. Показово є і те, що на своїй посаді начальника Генштабу Росії залишився Валерій Герасимов. За цього можна зробити висновок, що йому, на відміну від Шойгу, Путіна ще довіряє армію. Треба дивитися, що далі буде за Кланом ФСБшників. Вони дуже не люблять усіх решту, тому не збираються всіх втрачати та сидіти мовчки. Вони щось робитимуть, тим паче ФСБшна путінська челядь вбудована в перемовні процеси із Заходом. На мою думку, що більше вони втрачатимуть, то більше можуть почати домовлятися про свою долю коштом путінської долі. Тому Путін може не досидіти свій термін, наголосив Лісний. Патрушев генерал штаб під егідою Герасимова готують те, чого світ ще не бачив. Перша фаза – зрешта Путіна. У режимі максимальної секретності без камери глядачів спецназ Ф С Б блокує особисту охорону диктатора. Путін бронежилеті цілий, але відсторонений без попередження, заблокований доступ до коду П П О переговорів і навіть графік Reuters. Пряма цитата з діалогу, що злився в штаб. Ми не хочемо війну, ми хочемо вижити. Друга фраза – блокування військового управління. Герасимов у супроводі загонів В Д В розташовує блокпости навколо ключових штабів. Грошові потоки зупиняються, трофейні Л Н G, газові камери переходять під контроль, командування військами частково дезорієнтоване. Полковник оперативник шепоче, скільки солдатів загинуло, невідомо, хоронять їх серіями тихо. Третя фаза – переворот у середовищі армії. По таборах і казармах розходяться дзвінки довести до відставки, зупинити хаос. Сотні батальйонів замовчують накази, доволі все без жертв, без сенсу. Близько сорока відсотків наявного особового складу оголосили про свою нейтральність. Нині вони разом із спецназом Патрушева проти ненормованого панування Москви. Четверта фаза – народне пробудження. Навіть у тиші самої Москви виникають групи підтримки армії. Люди приносять їжу, слухають радіо, чекають того, хто дасть відповідь, чому ми дозволяли вбивати плече до плеча. Жінка з Орла каже: Путін позбавив нас синів, ми хочемо повернути їхні імена назад. А п'ятий крок – деескалація нової влади. Патрушев і Герасимов видають оголошення в стилі національного переходу. Путін під слідством, кордонні війська приведені у зону захисту тилів. Зв'язок передано цивільному уряду, тимчасовій раді з олігархами та військовими. Мирні ініціативи зводяться до оновленого миру на умовах Заходу. Наслідки – реальна крова, а не сценічна політика. Понад тридцять тисяч солдатів здаються добровільно. Міноборони Р Ф. Фактичний розпад командної системи. Вдови і матері відмовляються ховати солдати за логікою імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.